Борода. А ну потрогайте. Та не соромтеся, вона лоскочеться. Ну що, дітвора, як тебе звати?
Ніколь.
А тебе?
Йості.
А я знаю. Ви мені листи писали?
Угу.
Там багато написали. Ну, усе ви все знайдете під подушкою у себе. А сьогодні розкажіть мені віршика, а я вам дам багато-багато смачних цукерок. Домовились? Розкажеш віршика, Ніколька?
Так.
Давай.
Сілочка чай, у святкову днину, хай Миколай прийде в Україну. Тих, хто добре робить все, слухає тата і неньку, подарунки принесе уночі тихенько.
Що ти хочеш більше? Цукерок чи лялю?
Будинок ляльковий.
Ну то обов'язково, але трошки згодом на Новий рік. Домовились?
Да.
Да. А сьогодні дам тобі якісь цукерочки, мабуть, або лялю. Що ти хочеш? Давай подивимось, давай подивимось.
Лялю.
Лялю. Ось тобі ляля, тримай. Ростиславчику, а ти мені щось розповіси? А ну ж.
Ти сьогодні світі спати не лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, пише та все горить, то наш Миколай до нас спішить, золото не білі, аж чайні, порода винта аж до ні.
Молодець, молодець, що ж тут тобі такого приготував Миколай? Ой, за бородою нічого й не бачу. Ану, ану, ану. Та дивись, який мішок у мене чарівний, а подарунки не вилазять. Так, опа-па-па-па, ось тобі така ялинка, там цукерочок багато. Так, а може ще комусь подарунки треба? Може ще щось мені розкажете? Ніколька, ще щось розкажеш мені?
Да.
А ну давай ще якогось віршика.
Любить дощик погулять, любить землю поривать, краплиночки клопотять, ніби дзвоники дзвенять.
Дуже гарно, так. Ну тоді заслуговуєш ще на цукерочки, так?
Да.
Ну добре, дивися, з барашком, з яким. Це мій друг. Тримай, доглядай його. Так, Ростику, а ти ще віршика знаєш?
Більше не знаю.
Та як не знаєш?
Точно не знаєш? А в мене тут такі подарунки класні. Ну хоч якийсь розкажи.
Не, ні, того немає.
Немає? Ну все одно дивись, якого оленя я тобі привіз. Класний?
Угу.
Класний, тримай. А я бачу, тут бігала ще така маленька дівчинка. Хто то була?
Може, твоя сестричка?
Да.
У тебе є сестричка?
Є.
Передаси їй подаруночок.
Да.
Замерзла, бідна, труситься.
Тримай. Дивися, вона ж маленька ще.
Да.
Тому їй такі смоктушечки різні, добре?
Є.
Ти ж точно передаси, сама не з'їси?
Ні.
Ні. Ну все, давайте ми з вами сфотографуємось на пам'ять та буде Миколай їхати далі. Добре? Ну, мабуть, ти вже змерзла трошки, дивлюсь.